Діти завжди залишаються дітьми, хоч йому і 50 років, і менше. Це твоя частинка. Ми за них постійно думаємо, а ще тим більше, якщо він один, то це взагалі. Що тут мені написав мій синулька? Вітаю, мама, вітаю тебе з 8 березня, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не боліла. Боліла з великої літери. <laughs> Мене звати Наталка. Цей будинок, де ми зараз знаходимося, це колишній гуртожиток обласної друкарні, де я працювала, де я познайомилася зі своїм чоловіком. Я жила в одній кімнаті, нас було 5 дівчат, а хлопці жили рядом. Просто він підійшов і познайомилися і почали зустрічатися, разом ходити на роботу. І так побралися. Ми мали цю тільки одну кімнату. Практично зразу в нас народився син. Він хотів бути піратом. <laughs> Він правильний, він в мене дуже чемний такий хлопчик. Він постійно в мене з посмішкою. Вчителька перша каже: ой, цей хлопчик, певно, вже все знає, <laughs> раз, якщо він так посміхається. Ми дружно всі жили тут. Дружно. Дружно у нас. Він служив в армії. І потім вже, коли повернувся з армії, захворів батько наш. Трошки був трошки тяжкий період. Ось, але потім Женя мені дуже допомагав. Ну, потім батька не стало, і ми залишилися самі. І от я вирішила поїхати за кордон. Все було, йшло своїм чередом, коли це він мені позвонив, каже: мама, я в військкоматі. Я вже пройшов медкомісію, і я зразу ж зібралася і приїхала додому. Провела його, як би сказати, на війну. 14 жовтня, так це пам'ятаю. Він мені пише: мама, ми їдемо на підтримку. Коли повернуся, я наберу тебе сам. І от після 14-го Жовтня зв'язку більше з ним не було. Мене вже чекало сповіщення в ТЦК. На жаль, ваш син зник безвісти. Не повернувся із завдання. Прислали мені речі на другий день. Ось, і почалися пошуки. Дуже багато друзів Жені, які дуже зараз мене підтримують. Ось. Якби не друзі, практично я одна справляюсь зі своєю біллю, але все минеться. В Києві була в монастирі. Ми ходили там приклонитися і спускалися в печери. І коли вийшли з печер, я підняла голову, а над нами така веселка. Це був якийсь такий знак, що буде скоро хороша звістка. І все буде добре.